Відеоігри буквально просякнуті цікавими сеттингами, персонажами та подіями. За кілька десятків років активного розвитку цієї індустрії, чого ми тільки не бачили: фентезі, сайфай, постапокаліпсис, відтворення реалістичних та не дуже світів. Втім, аби створити захопливу історію, мало дати гравцю лише якісь декорації, у яких він має сам себе розважати. За класичними правилами драматургії треба ще створити конфлікт. Часто у відеоіграх нам дають ефемерного злого дядька, який стає поганим, бо ось так. Нерідко головним злодіям бракує мотивації, логіки та й взагалі чогось такого, аби змусити гравця переживати історію, а не просто лінійно рухатися до розв'язки. На щастя, існують відеоігри, які добре пропрацьовують цей аспект. А на чому краще створити конфлікт, як не на підґрунті релігії? Звісно, сюжети у відеоіграх не зобов'язані докорінно обігрувати реальні прототипи християнства чи мусульманства. Адже окрім набору систем цінностей та світоглядів, віра як явище має ще одну цікаву особливість – сліпе слідування за об'єктом поклоніння. За всю історію людства було чимало шарлатанів, які користувалися довірою інших людей і завдяки цьому отримували свою вигоду. Десь це були лише дрібні шахраї, що хотіли лише нажитися, проте й бували випадки, коли такий обман розвивався у повноцінний культ зі своєю ієрархією та своєю хворобливою ідеєю. У цьому відео й будемо про це говорити. Про топ п'ять небезпечних культів у відеоіграх. Одразу зазначу, що це не єдині цікаві приклади. Концепт негативної сили у вигляді культу є досить розповсюдженим у світі відеоігор. Говорити на цю тему можна багато, проте конкретно ті ігри, які буду згадувати у цьому відео, справили на мене неабияке враження. Якщо ж у глядачів буде бажання подивитися про інші тайтли із таким же сеттингом, матеріалу для контенту ще достатньо. Також звертаю увагу, що порядок викладення ігор є довільним. Він не говорить про мої вподобання чи якусь їх могутність у контексті порівняння. Ну і останнє. Усі культи, про які будемо говорити у відео, є релігійними. Проте причини цієї релігійності не є однаковими. Десь це буде віра в якусь персону, в іншому випадку це буде віра у краще майбутнє, у третьому ж віра у надзвичайну сакральну силу. Тим не менш, всі ці культи об'єднує віра у щось феноменальне. Як ви розумієте, коли буду про це розповідати, мені доведеться зачіпати і певні сюжетні події, тож принаймні якоюсь мірою необхідно буде спойлерити, хоча й не планую заглиблюватися у всі можливі подробиці. Щоправда, будемо говорити про доволі відомі ігри, деякі з них навіть культові, як не іронічно. Тож очікую, що більшість із вас давно їх пройшла. На цьому переходимо безпосередньо до теми нашого відео.
Пережити апокаліпсис у Ракун Сіті вдалося небагатьом. Одним із них був Леон Кеннеді, який на момент розповсюдження зомбі-вірусу був лише звичайним поліцейським, який вийшов на свою першу робочу зміну. На диво, але йому вдалося вижити, через що його завербували до спеціального підрозділу стратегічного командування Збройних сил Сполучених Штатів. Здавалося б, він побачив усі можливі жахи цього світу, проте він і не здогадувався, через що йому доведеться пройти в Іспанії. Звісно ж, говорю про четверту частину Resident Evil та культ Los Iluminados, що у перекладі означає «просвітлені». На перший погляд може здатися, що нові вороги є лише трохи модифікованими живими версіями більш традиційних зомбі із Raccoon City. Проте, чим далі в іспанський ліс, тим більш стає очевидним, що маємо справу із організованою структурою, зі своєю ієрархією, своєю надзвичайною силою, а також зі своїм планом підкорення світу. Наш головний герой вирушив до цього місця не просто так. Вплив культу не обмежується лише одним селищем. Їм вдалося викрасти доньку президента Сполучених Штатів, коли та поверталася додому із навчання. Пізніше виявиться, що це зробив один із зрадників. Перша повноцінна зустріч із високопоставленим членом культу станеться досить скоро. Ним буде Біторес Мендес, голова селища, на території якого і відбуваються події гри. Він володіє нелюдською силою, до того ж кулі його хіба лоскочуть. Одразу стає зрозуміло, що Los Iluminados не є простим збіговиськом фанатиків. Щось тут не те. Перш ніж Леон зможе знайти доньку президента, він спершу побачить чудернацьких паразитів, які вилазять із людей, а пізніше й взагалі якогось гіганта. Коли ж ми знайдемо Ешлі, виявиться, що у наших героїв всередині вже сидять Лас Плагас, паразити, що дають надзвичайні здібності. Негативним аспектом цього симбіозу є підкорення свідомості жертви, аби лідер культу Осмонд Садлер міг нею командувати. Він мав досить амбітний план – через викрадення доньки президента Сполучених Штатів отримати вплив на світовій арені. Завадити і підкорити планету йому могла хіба обмежена кількість паразитів. Проте він знайшов спосіб їх створювати за допомогою технології клонування. Тож теоретично, якби йому не завадив Леон, він міг би захопити увесь світ. Сам же культ має стародавнє коріння, що налічує кілька тисяч років. Із давніх часів у регіоні люди поклонялися Лас Плагас, бо вважали цього паразита подарунком Бога. Оскільки населення колись жило під впливом християнства, вийшла дивна суміш із традиційної релігії та комбінації жертвоприношень із мутаціями через паразита. У шістнадцятому столітті Los Iluminados розкрили, тож інквізиція наказала розправитися із культистами. Більшість із них знищили, а поодинокі представники стали переховуватися.
Новий розквіт ця організація отримала у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли з'явився Садлер, який і мав свій зловісний план. Якщо говорити про сюжетний аспект четвертої частини Resident Evil у контексті порівняння, то Los Iluminados програє за рівнем даркушності своєму конкуренту і Silent Hill. Тим не менш, що оригінал, що рімейк вдало обігрують можливості культу, а також драматургію сюжетних подій. Ніколи особливо не жахався від місцевої атмосфери, окрім саме тих моментів із регенераторами. Втім, концептуально Resident Evil чудово відтворив ідею культу. Однозначно, Los Iluminados є одним із найкращих представників цього сеттингу. У дещо схожій ситуації опинився і Айзек Кларк, звичайний бортовий інженер у відомій серії Dead Space. Типовий рутинний день перетворився у натуральне жахіття. За сюжетом ми переносимося у двадцять п'яте століття, коли людство може подорожувати космосом. У якийсь момент шахтарський корабель Ішимура подав сигнал СОС. Айзек був одним із членів екіпажу, яких відправили допомогти. Втім, після невдалої спроби стикування із кораблем стало зрозуміло, що допомагати треба буде вже нам. Сама ж Ішимура, на перший погляд, здавалася покинутою. Від екіпажу не лишилося і сліду. Втім, як ви чудово розумієте, на борту ми були не самі. Відтепер коридорами блукали некроморфи. Ці чудернацькі створіння є реанімованими тілами або іншими мертвими тканинами через розповсюдження рекомбінантної інфекції. Здавалося б, що це чергова історія про зомбі з майбутнього, проте виявиться, що некроморфи є цілою позаземною расою, єдина мета якої – знищити усе органічне життя у всесвіті. Свій вплив вони розповсюджують завдяки так званим маркерам, обеліскам, що транслюють свій генетичний код та розкидують інфекцію на ще не заражені світи. Екіпажу Ішимури не пощастило натрапити на один із таких приладів під час розкопок на планеті. Самому ж Айзеку вдалося пробитися крізь численних некроморфів до поверхні, знайти шаттл та втікти подалі, перш ніж у неї вріжеться астероїд та знищить той клятий маркер. Якийсь час він дрейфував у космосі, поки його не знайшли представники уряду Землі. Наступні три роки інженер проведе у психлікарні на уламку Титана, супутника Сатурна. Вся проблема у тому, що маркер залишив у мозку Айзека відбиток, а точніше схему, завдяки якій можна збудувати новий обеліск. Для чого це треба, якщо некроморфи приносять лише смерть? Бо разом із тим маркери дають купу енергії. А як ви можете здогадатися, у людства майбутнього і з цим неабиякі проблеми. Ось тепер на сцену і виходить місцевий культ. На відміну від Los Iluminados, церква юнітології не має конкретного центрового місця в історії Dead Space. Радше існує десь на фоні та слугує каталізатором певних подій. Тим не менш, не варто применшувати важливість цього культу, адже юнітологи мали ресурси, а також фанатичних прибічників із вірою у краще майбутнє. Зокрема, це саме юнітологи підлаштували розкопки маркера за допомогою Ішимури із подальшою метою його заволодіння.
Так само через культ стався витік інфекції і у другому Dead Space. Що ж це така за організація та чого вони хочуть? Насправді, перший обеліск знайшли майже за триста років до подій оригінальної гри. Його відшукали на нашій планеті, і з моменту відкриття з'явилися люди, які по-своєму трактували цю знахідку. На думку юнітологів, людство з'явилося не завдяки еволюції, а через іншопланетне втручання. Тому некроморфи є наступною вищою сходинкою у нашому розвитку. Якщо брати виключно основні інкарнації Dead Space, культ буде розкриватися поступово. У першій частині церква юнітології буде здебільшого згадуватися через аудіофайли та нотатки, а от у другій вже матимемо окрему локацію разом із певним персонажем, що впливатиме на сюжетні події. А от у третьому Dead Space ми вже будемо взаємодіяти із ними більш предметно. Культ виступить окремою ворожою фракцією із головним антагоністом гри Джейкобом Даніком, радикально налаштованим терористом, який поступово знищує людство. Станом на початок третьої частини йому вже вдалося підірвати кілька лабораторій із маркерами, що призвело до інфікування цілих планет. Те саме він зробить і на місячній колонії, де ми знаходимося, аби гравець наочно побачив цей процес. Айзек таки зможе втекти, проте великою мірою культу юнітології таки вдалося інфікувати більшу частину людства. Бо якщо брати до уваги доповнення, у фіналі нам показують, що землю оточили брати місяці, велетенські живі некроморфи, що слугують джерелом сигналу маркерів. Дизайново у серії церква юнітології має купу концепт-артів, доволі цікаво прописану історію із лором, а також безпосередній вплив на світ Dead Space. Мені завжди подобалася місцева особливість інтеграції культу. Він є не настільки видимим, як той же Los Iluminados, бо його імплементували дещо інакше. Тут же вражає, наскільки сюжет вдало обігрує людську недосконалість, адже твоїм ворогом можуть бути навіть бездумні зомбі, проте все одно знайдуться ті, хто буде їх боготворити. Чудове обігрування явища обожнювання фанатичних культів. Ще одним чудовим прикладом фанатичного поклоніння є п'ята частина Far Cry в особі пророка Месії Джозефа Сіда та культу Брами Едема. За сюжетом гри у штаті Монтана ця спільнота почала займатися досить сумнівними обрядами. Після того, як кілька людей записали це на відео, уряд видав ордер на арешт лідера та наказав його затримати. На цьому моменті і починається гра, де ми виступаємо у ролі новачка, який проводить затримання. Як ви чудово розумієте, правоохоронцям так і не вдається цього зробити. Округ, у якому відбуваються події п'ятого Far Cry, вже певний час живе у страху. Культ назбирав чималу кількість прибічників та ресурсів для кращого засвоєння Слова Божого. Культисти вважають, що місіонерство краще працює, коли у тебе у руках автоматична гвинтівка, броньовані автомобілі, підтримка з повітря і, найстрашніше, ядерні боєголовки.
Прибічники Брами Едема заволоділи бункерами, що знаходилися на території округу, у яких і зберігалася ця зброя. Джозеф Сід, лідер культу, не є звичайним соціопатом чи людиною, що прагне влади. Він щиро вірить у свою богообраність. За його словами, вперше він почув голос Господа ще у дитинстві, коли над ним знущався батько. І з часом у школі стали помічати побої на тілі, через що його та братів і сестер забрали у дитбудинок. Таке непросте життя спонукало Джозефа зануритися у релігію, аби краще розуміти божественні послання у його голові. Після кількох інших психологічно травматичних випадків Всевишній розповів йому про кінець світу. Відтоді наш пророк і вирішив створити культ. Сам Джозеф має маніакальні схильності. Типово для таких особистостей він ніколи не відступається від своїх переконань. Пророк навіть відключив власну доньку від апарату життєзабезпечення, аби довести свою готовність служити Господу. Це жорстока, маніпулятивна людина, якій на диво властива християнська мораль. Кілька разів за гру він був готовий прощати правоохоронців та давав їм можливість піти, аби уникнути кровопролиття. Месія розуміє свою людську недосконалість, тим не менш щиро вважає себе спасителем, принаймні своєї сім'ї та пастви, про яку він справді піклується. Великою мірою гра намагається згенерувати неоднозначне ставлення до цієї особи. З одного боку, це маніяк зі схильностями до насильства, який не зупиниться ні перед чим. Проте з іншої, якщо його не чіпати, він справляє враження умовно раціональної людини із чітким розумінням концепту моралі. Звісно, можна було б ігнорувати браму Едема, якби не ядерні боєголовки. На відміну від попередніх ігор, п'ятий Far Cry вибудовує сеттинг суто через лідера Джозефа Сіда. Навіть його сім'я, що виступає босами регіонів, є лише перепонами, які треба перебороти. У катсценах все одно все зводиться до Месії. У тому ж Resident Evil Садлер був не більше, аніж уособленням людського контролю Лас Плагас. Там все одно все зводилося до паразитів. Тож драматургійно Far Cry цікаво відтворив події у грі, а також структуру культу. Щоправда, мене неймовірно дратують примусові галюцинації та катсцени. Більшість сюжетних інтерпретацій – це якийсь безглуздий тріп. До того ж, вони вмикаються автоматично по досягненню певної точки прогресу. Концептуально Джозеф Сід є цікавим уособленням культу, але суто технічно мене завжди дратувало, як вони це обігрували. Також зазначу, що пророка та його секту відтворили на основі реальних подій та персоналій, зокрема Девіда Коріша та Чарльза Менсона. Не проводив прямі паралелі, бо для цього треба робити окреме відео, можете поцікавитися самі. Проте сам факт, що якоюсь мірою події у грі відбувалися і у реальному житті, справді жахає.
Який же постапокаліпсис і без культу? Світ Days Gone досить швидко перетворився на пекло завдяки розповсюдженню зомбі-вірусу. Вцілілі люди із великих населених міст переселилися до сільської місцевості, яка не так постраждала від інфекції. Дизайново, тутешній навколишній світ функціонує більш-менш адекватно. Є кілька спільнот зі своїми сільськогосподарськими угіддями, своєю ієрархією і, попри певні труднощі, життя так-сяк, але триває. У Days Gone найбільшою загрозою є не зомбі, а саме люди. Якщо інфіковані є простою оболонкою, що намагається задовольнити свої примітивні потреби, то неінфіковані індивіди схильні до хитрощів, обману та неймовірної жорстокості, що, власне, притаманно цьому сеттингу. Один із таких яскравих прикладів – це культ різників. Їхню, так би мовити, мотивацію нам показують ще на самому початку. Прибічники цієї секти показово спотворюють свій зовнішній вигляд, ніби одразу заявляють усім чужинцям: не наближайся, якщо не хочеш проблем. Дизайново вкрай хороша ідея, бо атмосферно різники справляють враження божевільного Макса, а не просто якогось випадкового культу. На початку вони схопили товариша головного героя Бузера. Не варто показувати те, що вони з ним зробили, бо Ютуб буде сваритися. Проте це дає чітке розуміння, що різники є найжорстокішим культом з усіх п'яти ігор. Ідейно ж ця секта перегукується із юнітологами. Вони так само поклоняються зомбі та й вірусу як такому. Для них зараження – це подарунок, така собі нова гілка еволюції, у той час як старий світ є богохульством. Саме тому вони зневажають свої тіла, а також ворогують із усіма незараженими людьми. Причини такої ненависті криються у їхньому лідері – Карлосі. До початку зомбі-апокаліпсису наш протагоніст Дікон разом із Бузером були із ним в одній банді байкерів, проте нерідко знущалися з нього. Через це Карлос почав вживати наркотики. У якийсь момент він вбив побратима, і за це лідер банди разом із нашим протагоністом та його товаришем видалили йому татуювання за допомогою зварювального паяльника. Власне, саме тому Карлос хотів помститися та звільнитися від шрамів і спогадів, які обтяжували його з того часу. Його власні травми стали новою філософією життя. На його думку, після апокаліпсису людство у вигляді інфікованих зомбі стали більш досконалими істотами. Вони почали нове життя без болю, без страждань. Карлос заохочував своїх послідовників відмовлятися від своїх старих імен, аби символізувати переродження. Різники стали відносно масовою організацією, яка наводила страх на весь округ. Можливо, вони не є настільки великою загрозою, як ті ж самі юнітологи, що по суті знищили людство, проте у контексті і так помираючого світу різники є досить цікавим культом, жорстоким, принциповим. Концептуально ж, це ще один хороший приклад нашої природи. Скільки на світі людей, стільки й думок.
Остання гра теж має аналогічний сеттинг, та й за рівнем даркушності не поступається попередній. Звісно ж, говорю про The Last of Us. У світі цієї гри так само стався спалах зомбі-вірусу. Проте, на відміну від схожих тайтлів, тут інфікування відбувається через грибок. Окрім безпосередньо самих зомбі, ще й доводиться уникати спор. Люди не були до цього готові, тому світ The Last of Us постраждав значно більше. Об'єднання у групи чи спільноти було єдиним можливим способом виживання. Якщо у першій частині ми радше зустрічаємо якісь агресивні банди мародерів, то друга показує інший масштаб. У Сієтлі, де відбуваються події гри, існували три основні фракції: Федра, залишки урядових військ, вовки та серафими, вони ж шрами. Після масового витоку вірусу федерали застосували досить е, сумнівні засоби впровадження правопорядку: розстріли, страти, голод. У якийсь момент люди просто не витримали і почали партизанську війну проти військових. Спершу з'явилися вовки, а пізніше й створився культ, який назвали серафимами. Підґрунтям для появи такої спільноти стала жінка, яку культисти потім оголосять святою. На її думку, саме технології призвели до занепаду людства, тому відтепер ми маємо відмовитися від дарів старого світу. Сама ж інфекція, як вона вважала, є покаранням Всевишнього за наші гріхи. Через якийсь час у неї з'явилися прибічники, які разом об'єдналися проти мародерів та почали жити самостійно. Як ви розумієте, щастя довго не тривало, тож Федра намагалася затягти людей назад до карантинної зони. Почалися сутички. Втім, вони не мали такого масового характеру, як це було із вовками. Зрештою, із купки фанатично налаштованих людей вони почали перетворюватися на більш агресивний релігійний культ. Віра дала своє, тож коли вовки перемогли федералів, серафими вирішили заходити на чужу територію. Своїм терором вони призвели до того, що звичайні люди долучилися до вовків. Якийсь час дві групи існували у відносному мирі, якщо не говорити про страти, звісно. Культисти навіть поселилися на окремому острові. Зрештою, вовкам вдалося схопити пророка серафимів. Цікаво й те, що їй вдалося переконати охоронців, що їхній стиль життя не підходить для нового світу. У листах бійці обмінювалися думками, що вона не є психічно хворою, як їм це казало командування. Через це лідер вовків вирішив позбутися пророка, бо вважав її занадто небезпечною, через що почалася повномасштабна війна. На противагу іншим культам у списку, серафими не є категорично негативною організацією. Це зібрання людей, що були вимушені виживати у вкрай складних умовах. Дійсно, вони мають досить дивні традиції та навіть примітивний суспільний устрій. Проте більшою мірою мені їх шкода. Якщо читати записки, складається чітке враження, що у цієї спільноти не було іншого виходу, окрім як об'єднатися під егідою вищої цілі, особливо враховуючи, як у Сієтлі урядові війська та вовки тероризували населення. У вченнях пророка йдеться про традиційні християнські цінності та мораль. Проте старійшини серафимів, прикриваючись особою їхньої лідерки, задовільняли свої потреби. Вони обирали собі дружин серед маленьких дівчат, вони наштовхували людей на конфлікт, провокували жорстокість та насилля.
Оригінальні вчення пророка, хоча й мали певний луддистський підтекст, здебільшого вони не були ворожими до навколишнього світу. Під час подій другої частини The Last of Us Серафими стали агресивним культом, що продукував лише смерть. Це виражалося навіть у шрамах, які вони отримували під час свого обряду ініціації. Проте ж вони не стали такими за один день. Серед усіх культів, які є у цьому списку, це єдиний, який викликає у мене співчуття. І це до біса класно, бо така типова негативна фракція виступає не зовсім однозначним злодієм, принаймні змушує задуматися про якусь філософію життя. Також варто зазначити, що творці Days Gone добряче надихалися пригодами Джоела та Еллі, хоча й деякі аспекти робили по-своєму. Проте, якщо грали у ці тайтли, не помітити схожість досить складно. Як не дивно, але у контексті вибудови світу The Last of Us мене дратує своєю байдужістю. Обидві гри серії мають просто неймовірні лорні концепти. Втім, гравець про це все дізнається здебільшого за допомогою якихось записок. Дійсно, такий же тип наративного оповідання застосовувала і перша частина Dead Space, але ж далі вони цьому аспекту приділили більше уваги, тож великою мірою цей світ змушує нас щось додумувати самим. Тим не менш, з усіх культів у списку, саме Серафими із The Last of Us вплинули на мене найбільше. Усі названі ігри цікаво обігрують цей сеттинг. Причому здавалося б, що тема одна, але концептуально кожен із тайтлів по-своєму передає фанатичність, поклоніння персоні, поклоніння ідеї, поклоніння якомусь явищу. Мені здається, що це не було задумано від самого початку, проте ці ігри підіймають серйозні питання людського сприйняття. Звісно, той же Far Cry можна сприймати поверхнево як веселий кооперативний шутер. Тим не менш, якщо пропустити через себе ідеї цих культів, стає ніяково. Ті ж серафими можуть цілком органічно з'явитися навіть і сьогодні. З одного боку, це цікава тема для дискусії, проте з іншого не хочеться заглиблюватися у подробиці занадто глибоко, бо нічого хорошого ти для себе не знайдеш. У будь-якому разі відеоігри можуть порушувати справді серйозні теми, а не лише слугувати дешевою розвагою. Ці п'ять небезпечних культів – лише чергове підтвердження.